Друзі, дякую, що дочекалися. Ми продовжуємо. Якраз в цьому моменті би хотів би відзначити світову рефлексію на заяві, гучні заяви Путлера стосовно можливого застосування ядерної зброї. Я розумію, що це буде слабке заспокійливо для нас, але тим не менш генсек НАТО Столтенберг заявив, що кацапам відомі важкі наслідки в разі застосування ядерної зброї в Україні. Вчора я говорив про те, що є контакт між Сполученими Штатами Америки і Кацапстаном, і Лавров не дарма отримав візу в Сполучені Штати Америки. Йому там прямо заявили про страшні наслідки. Тут доєднується ще і НАТО. Кацапи знають, що будуть важкі наслідки. Я не буду детально розповідати про те, як саме ми відреагуємо. Це буде залежати від того, яку саме зброю масового ураження вони можуть використати. Сьогодні, пане Столтенберг, є інформація, що використали хімічну зброю. Давайте, будь ласка, щось робити, а не тільки якби промовляти, щоб я гірше нічого не сказав. На думку Столтенберга, такі попередження від західних посадовців необхідні, щоб запобігти можливому використанню кацапами ядерної зброї. А хімічну можна? Ви про що? Ймовірність будь-якого використання ядерної зброї досить низька, але потенційні наслідки цього є настільки великими, що ми, відповідно, маємо сприймати ці погрози дуже серйозно. Насправді, ще дуже серйозно, не всі там звернули увагу, була не те щоб заява, а там виступав представник Пентагону, а ті, тієї частини його, яка ну, якби впорається із тими стратегічними ракетами, там ядерною безпекою тощо. А він якось між іншим сказав, що ми відслідковуємо всі місця зберігання ядерних зарядів кацапами і е, насправді руху цих зарядів не відзначено. Тобто ми розуміємо з вами, що десь під контролем американські тримають, ну принаймні в сто відсотків. Ми так хочемо з вами думати, я так принаймні хочу думати, якщо щось десь відкриється чи щось звідкись поїде, Сполучені Штати Америки одразу дадуть сигнали і будуть всі про це знати. А стосовно мирного атому, але сьогодні, бачите, з таким присмаком не дуже мирної справи, МАГАТЕ планує збільшити свою місію на Запорізькій атомній електростанції. Це, до речі, український уряд заявив. Вчора я давав позицію якраз очільника МАГАТЕ. Сьогодні маємо рефлексію. Всі розуміють важливість демілітаризації Запорізької атомної електростанції і безпечної роботи об'єкту. Як один із кроків в цьому напрямі МАГАТЕ планує збільшити свою місію на станції. Так сказав Шмигаль. Це важливо для того, щоб цей чинник небезпеки все ж таки хоч якось нейтралізувати. Поки що не йде там мова про те, щоб він там на сто відсотків знову був, ну, якби включений в мережу української енергетики, але принаймні його треба утримувати, щоб кацапи, ну, не, там не коїли чого і дочекались, коли їх копняками виженуть звідти. Друзі, несподіваний поворот стосовно ходи, яку теж більшість сприймають як якусь, я не знаю, преамбулу до можливих заяв про початок перемовин, але знову ж таки виникає Роман Абрамович. І, до речі, британські засоби масової інформації пишуть, що саме завдяки йому відбувся порятунок іноземних військових, які в якості добровольців служили в Збройних силах України. При тому, що саме він зустрічався із спадкоємцем, принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом в рамках перемовин щодо обміну між Україною і Кацапстаном. Зустріч бізнесмена і принца пройшла наприкінці ще серпня в Ріяді, проте деталі закриті, але британські ЗМІ повідомляли, що Абрамович зіграв ключову роль у звільненні п'яти громадян Великої Британії, які потрапили в полон в Україні і повернули в рамках їх обміну. Звичайно, це для того, щоб позиція самого Абрамовича була там плюс-мінус позитивною в Британії, а тому що там він зараз під обструкцією, і, звичайно, ми можемо таким чином допустити, що Роман Абрамович найближчим є бізнесменом до Путлера, і саме через якби відбілювання самої особистості Абрамовича Путлер намагається зберегти свій гаманець саме таким тепер чином, бо просто так з вулиці Абрамович хороший, рішає питання, ні-ні-ні, так не буває. Це значить, що він вхожий є до цього бункера і до складу тих людей, про які ми говоримо. Можемо там згадувати Ротбергів, там можемо згадувати Усманова, але насправді Абрамович найближч близький, і він вирішує питання, намагаючись залишитися всередині західного суспільства. І, можливо, таким чином Путлер намагається через Абрамовича надалі чинити тиск. Це якби логічний висновок, можливо, я і помиляюся, але лише можливо я помиляюся. Так от, якраз Джон Гардінг один був з полонених, і він стверджував, що йому про це, ну те, що Абрамович цим займається, шепотіла помічниця мільярдера. Ну так, між іншим, ти там скажи, що це Абрамович. І е, оцей пан Хардінг заявив, що Абрамович зустрів полонених британців вже на борту цього приватного літака, який е, доставив їх із Кацапстану до Саудівської Аравії після обміну. Бачили великий літак, вони звідти виходили. Ну, подивимося, але в мене враження саме отак от складається. А щодо обструкції, яку зараз кацапи такі отримують, я вже згадував на світовій арені, а слід відзначити кілька гучних заяв від держав таких потужних в світі, які вимагають змін в організацію роботи Організації Об'єднаних Націй. Про це неодноразово говорили в Україні на різних майданчиках, але бачите, воно тепер відзеркалюється і якраз має якесь матеріальне, я би так сказав, вже відображення, оскільки е, така гучність і така кількість, але така кількість має перейти у якість. Подивимося, це ж історичний момент. Туреччина пропонує скасувати право вето в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, яке має кацапи, Кацапстан, як постійний це, е, член Ради безпеки, може накладати вето на рішення, які спрямовані перешкоджати її ж злочинам. Це не просто так, це міністр закордонних справ Туреччини заявив, що його країна виступає за скасування права вето в системі Радбезу і натомість пропонують а, приймати рішення за більшістю голосів. Ця ідея неодноразово якраз піднімалася президентом України, і після виступу президента Сполучених Штатів Америки, бачите, кілька країн починають приставати на цю пропозицію. Ну а голосування в Генеральній асамблеї, я думаю, що голоси знайдуться дуже швидко. Президент Європейської ради Шарль Мішель взагалі пішов далі і заявив, що слід призупинити членство кацапів в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. І такий варіант абсолютно розглядається з урахуванням, знову ж таки, знань про те, що Сполучені Штати Америки пропонують розширити і змінити склад Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй в контексті постійних членів і, звичайно, там тих країн, які на тимчасовій позиції можуть входити до складу цієї інституції. Це важливо. Не сумніваюся, що серед постійних членів Ради безпеки повинна бути Україна. двадцять дві країни Є С, друзі, приєднуються до позову України проти кацапів у Європейському суді з прав людини. Це поки що не той е, суд, про який говорив президент Зеленський, але це щось, якийсь би початок. І, звичайно, там є звернення і від держави, і від людей стосовно позовів, стосовно відшкодування. Це теж важливо, але це не засуджує Путлера, не засуджує там його посіпак. Це просто в контексті повернення матеріальних засобів. Але за інформацією видання відмовилися приєднуватися до цього позову, увага, Болгарія, Греція, Мальта, Угорщина і Кіпр. Це якраз ті країни, які плюс-мінус знаходяться в сфері впливу в Європейському Союзі з боку Кацапстану. При тому, що з країн, які не входять до Євросоюзу, Україну підтримала Норвегія. І приєднуються найближчим часом Британія і Ісландія до цього позову. Ну, просто, щоб ми розуміли, от де наш напрямок і з ким ми можемо далі йти по життю. Якраз це для того, щоб ці посли, ну, якби країни зрозуміли, не дарма відбувся захід важливий в Ізюмі на Харківщині. Представники майже двадцяти дипломатичних місій держав Балтії, Європи, там Німеччини, Франції, Іспанії, Словенії, Хорватії, Данії, Швеції, Швейцарії, Туреччини, посол Євросоюзу на власні очі побачили, що в Ізюмі залишили по собі окупанти катівні, масові поховання. Світ повинен знати, і це вже, і це вже, ну, Бучу вони бачили. Тепер вони бач, будуть бачити, що Буча не випадкова. А, це система, система перебування кацапів на українській землі. Для того, щоб унеможливити в глобальному плані під, підживлення якраз бажання і спроб Путлера зробити все, про що я говорив вище, і в попередньому випуску, і в попередніх випусках, а країни починають безпосередньо, ну як нова тактика, я так розумію, звертатися до Китаю з до Китаю, з якими ці країни, чи Китай з якими країнами має стосунки, не бажаючи, напевно, їх якби розривати, бо вони впливають на економічну спроможність Китаю взагалі жити. Так от, між іншим, Австралія закликала Китай змусити Путлера закінчити війну. Міністерство закордонних справ Австралії закликало Китай використати свій вплив як поки що постійного члена Радбезу ООН, щоб змусити президента Казахстану припинити вторгнення в Україну. Китай є великою державою, Китай є членом Радбезу, Китай підписав статут ООН. І якраз от зустрівшись в кулуарах цього тижня високого рівня, якраз про це і говорили. При тому, що голова ем зе ес Австралії вважає, що кацапи порушують статут ООН своїм незаконним вторгненням в Україну, і тому Австралія заохочує Китай дотримуватися статуту ООН і використовувати свій вплив в війні. Більш жорсткою була розмова з китайцями держсекретаря Сполучених Штатів Америки пана Блінкена. Він зустрівся, і це дуже поважно, що Китай іде на контакт, зустрівся із міністром закордонних справ Китаю Ваном І, а перед тим цей Ван І зустрічався з Лавровим конем Путлера, але Блінкен підтвердив, що Сполучені Штати засуджують війну кацапів проти України, а отут дуже уважно і наголосив на наслідках, якщо ка ен ер надасть підтримку вторгненню кацапів до сусідньої держави. Але якщо, каже Блінкен, все буде нормально, то ми відкриті. Тобто, бачите, і батіг там є, і пряник тут є. Підкреслив, що Сполучені Штати залишаються відкритими до співпраці, значить, з китайцями там в тих моментах, де наші інтереси перетинаються. Це на глобальному рівні для того, щоб їх втримати. З Іраном зараз пораються, видно, в окремому напрямі. Я про це говорив в попередньому випуску. А от що з цими кацапами, які тікають з території Кацапстану, при тому, що вчора, сидячи на дивані, малюючи там ці Z, В, все що завгодно, підтримуючи Путлера, а що сталося? Всі штурмують кордони. Ну, Путлер бачив велику навалу. Я теж вам встиг розказати, що за, за попередніми знаннями з понеділка кордони будуть закриватися, але тим не менш, частина з них виїхала за шалені гроші, там за нирки можна було купувати цей квиток. А, ну, авіакомпанії, звичайно, я думаю, що відбили, ну, просто всі свої трати за останні кілька років, але як з ними порається? От, наприклад, така історія, яка відбувається зараз в Вірменії. Ну, плюс-мінус, ви розумієте, Вірменія, яку кинула, по суті, кинув Кацапстан, кинув Путлер, за всіх цих, але Вірменія є членом О Д К Б. Але знаєте, як вони, ну, це жарт такий, злий жарт, насправді, із Путлером, із кацапами, і помста. Я не знаю, хто це придумав, це чисто вірменська якась історія, чи їм хтось підказав, але з урахуванням цих от образ, з тим, що члени О Д К Б, е, значить, ті кацапи, які підлягають мобілізації, поїхали до Вірменії, яка, я ще раз нагадаю, є членом О Д К Б, а О Д К Б повинна захищати територію, територіальну цілісність будь-якої країни членом О Д К Б, якщо є якась військова там історія. Так от, спільно з вірменськими силовими структурами е, видають повістки і відправляють до Карабаха, до лав миротворчого контингенту цю сто другу базу в Гюмрі. Це сказав, значить, постійний повноважний представник Казахстану при О Д К Б, це Міка. Я вважаю, що це абсолютно класна тема, хай служать там, а потім їх звідти, ну, отримують повістку, вони стануть цими військовими, їх просто перекинуть. Так що от там історія з вірменами. А тепер монголи. Монголи, правда, попередній президент виступив з підтримкою України і закликав кацапів не йти воювати проти українців. Він також запропонував бурятам і тувинцям, розуміючи, що з них роблять зараз просто, ну, не те, щоб м'ясо, воно під ніж пускають ці народи Путлер, і ці народи не повинні мовчати, ну так нам здається, а вони, по суті, просто тікають. Але він запросив всіх рятуватися від мобілізації в Монголії. Ну це якраз ці території, де вони там мешкають в сусідстві. Тепер відносно того, щоб кацапи могли імплантуватися в суспільства Західної Європи. Ми ж знаємо, що черги там стоять тощо, але на відміну від попередніх знань в Польщі офіційно вже сказав, що не будуть приймати кацапів, які тікають від мобілізації. Відповідно, заяву зробив уповноважений уряду з безпеки інфопростору простору і Станіслав Жарін. А цю хвилю дезертирства не можна розглядати як повстання проти кацапської влади або як бунт проти цієї війни. Кацапські громадяни просто хочуть втікти, бо бояться бути е, якби забраними до армії, не більше і не менше. В цьому ж контексті міністерка, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс категорично сказав, Литва не буде приймати громадян Кацапстану, які тікають з країни для того, аби уникнути мобілізації. Вони повинні прийняти свою відповідальність за ту війну, яку вони розпочали проти України. Литва не буде надавати притулок тим, хто просто тікає від відповідальності. Кацапи повинні залишитися і воювати проти Путлера. Отак от якраз ця смуга Балтійські країни і Польщі, звідки в суходолу, ну, крім Фінляндії. Бо ми вчора з вами бачили, що фінляндські, фінські прикордонники кажуть, у нас немає ніяких рішень, ми їх пропускаємо, ну пропускаємо, і там, до речі, заїхало достатньо багато кацапів. Але Фінляндія все ж таки забороняє в'їзд кацапським туристам, а в них же всі туристичні візи, навіть транзитом. За повідомленням міністра закордонних справ Фінляндії, обмеження будуть діяти на всі візи, видані Фінляндією чи іншими країнами Шенгенської зони. Багаторазові візи будуть анульовуватися на кордоні. В'їзд будуть дозволяти студентам, які вчаться в фінських вишах, для поїздок гуманітарних причин, ну, розумієте, поховання, весілля і відвідування родичів. Все. Вже готовий принциповий проект рішення, який нині проходить технічну юридичну підготовку. Це займе кілька днів. Я думаю, що на понеділок це відбудеться, але до понеділка кацапи все одно будуть лізти у Фінляндію. Але рішення прийнято, як кажуть фіни, на підставі серйозних збитків міжнародному становищу Фінляндії. Наїхали на Фінляндію не тільки ми з вами. Вчора, пам'ятаєте, в мене був навіть такий емоційний спіч в цьому розумінні, не тільки я, а й дипломатичними каналами наїхали на них і сказали, де їх місце і насправді, що вони роблять. Так от, За громадянами Кацапстану, а в них в Фінляндії, ви знаєте, є власність і дуже багато нерухомості, зберегли право в'їжджати в країну, але в найближчій перспективі цю лазівку щодо нерухомості теж закривають. І в той же час керівництво прикордонного округу там Південно-Східної Фінляндії, де всі там лізуть, повідомило, що фінська митниця зафіксувала різке зростання кількості кацапів, звичайно, що поїхали до країни за останні два дні до Фінляндії через суходіл в'їхали як мінімум п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять два кацапи, переважної більшості чоловіки призовного віку. І вони там осядуть. І хто серед них є, і що, яке завдання вони насправді мають, ніхто ж не знає. Бо, можливо, ця мобілізація і є в тому числі відзеркаленням багато, ну, бажання Путлера засунути в Європу людей, які потім зсередини Європи а, почнуть її хитати. Ми ж не повинні з вами виключати і такий підступний план Путлера. Да? Європа повинна схаменутися і думати про те, з ким вони мають справу. Вони мають справу з звичайними терористами і е, бандитами. Саме, саме в такому контексті я дивився і рухався би швидше. Це не е, звичайні прийняті норми в Євросоюзі, демократичні, там, законні і так далі. Людина і країна порушила біля шести сотень вся, всіляких статутів, норм, міжнародного, законів міжнародного права і так далі. Вони думають, що це так іграшки. Ні, друзі, це не іграшки. Навіть німці, які от е, міністерка внутрішніх справ сказала, що ну давайте будемо надавати е, притулок, там це ж політичне переслідування, а це ж е, вони ж вони ж тікають від мобілізації, це ж вони виступають проти режиму Путлера. Ну, депутати від опозиційного ха де ес вважають, що федеральному уряду не потрібно квапитися з обіцянками надавати притулок кацапам, які прагнуть ухилитися від часткової мобілізації. Прийом кількох сотень, ви уявіть собі, кількох сотень тисяч громадян Кацапстану став би випробуванням, м'яко кажучи, для нашої країни. Це німці говорять, своїми поодинокими зусиллями міністерка внутрішніх справ знову поставить у глухий кут е, і інші європейські країни, а, а наші східноєвропейські партнери вже дали зрозуміти, що не підуть цим шляхом. Ми про це багато говорили, але німці, німці не угорці. Угорці сказали, ми будемо продовжувати видавати шенгенські візи кацапам. Ну, звичайно, це гроші, а те, що їх не пускають, це не проблеми Угорщини. От просто от гендль, не більше і не менше. Є, зрозуміла методологія, як видавати візи туристам з країни, з якими немає угоди про полегшення візового режиму. Все не питання, це складніша, трохи довша процедура, але якби нічого страшного цього немає, ми будемо видавати візи і далі. Це сказав Сіярто. Сіярто також додав, що йдеться про шенгенські візи, зокрема багаторазові, які фіни сказали, що будуть, значить, анулювати. І за словами Сіярто, ці країни, де заходять кацапи, мають свої процедури, як пускати чи не пускати. Рішення про те, що Угорщина повинна припинити видачу шенгенських віз кацапам, не приймалося. Ну і, в принципі, так, між іншим, Угорщина ж повідомила, що вона не пристане на Запровадження санкцій Є С проти Кацапстану в енергетиці і ядерній сфері. Отут пролунало словосполучення, про які в Європі ще не говорили, але видно, що вони працюють стосовно рішення резолюції магате Запорізької атомної станції, якраз ядерна сфера. Якщо встигнуть угорці накласти вето, але ще я думаю, що якщо ще встигнуть угорці, будучи ще членами Євросоюзу, тому що, чесно кажучи, після статті, яку сьогодні будуть з великим подивом читати в Європі, я думаю, що ну, якби велике питання стосовно того, чи спроможне Євросоюз тримати, утримувати і нести, по суті, от таку валізу, яка на сьогоднішній день називається Угорщиною. Тут достатньо багато, але я схематично. Значить, вийшла реально в провладній проурядовій угорській газеті «Мадяр Немзет». Просто цитати. Незабаром до двох мільйонів кацапських солдатів зможуть стати до лав із зброєю в руках і почати стирати з карти територію, яка кілька десятиліть називалася Україна. Я цитую про урядову газету. Значить, це стаття, заголовок «Війна ось-ось почнеться». А, і заклик там до угорців: ми повинні за будь-яку ціну триматися подалі від протистояння НАТО і Кацапстану. А НАТО як на, насправді реагує на це? Це вони члени НАТО, на всяк випадок. При тому, що перший абзац там статті яскраво демонструє ставлення провладних ЗМІ до агресії кацапів до України. Це от я вам вже сказав, що будуть стирати з лиця землі територію, яка кілька десятиліть називалася Україною. Вони пишуть, поки що операція, яку Путлер назвав спеціальною військовою операцією, була невеликою розминкою, дитячою забавкою порівняно з тим, що очікується зараз. За кілька днів не лише двохсоттисячна, увага, експедиційна армія волонтерів і професіоналів пеститиме і шльопатиме, я цитую, українські військові об'єкти, а й мільйонна армія кинеться до сусіда, щоб змітати людей, на яких, яких на війну підмурили американці, які використовували американ... українців як наживку. Це американці, які, по суті, зробили все, що сьогодні є в, в Угорщині. Пам'ятник Рейгану, хто був в Будапешті, бачили. Українці навчені НАТО, озброєні до вух, пройняті бандерівським культом. Це говорять угорці, які підтримували Гітлера. Але, схоже, вишуканість кацапів закінчилася. Автор статті пише, я боюсь, що відтепер не сотні, а тисячі українців будуть гинути там щодня. Є перспектива жахливих розбірок і помсти. Наближається те, чого слід було уникати будь-якою ціною. В принципі, от ці основні цитати з цієї газети, яка є наближеною до Орбана, для того, щоб розуміти позицію і ставлення Орбана до всього, що відбувається в Україні. Я дуже сподіваюся, що цю статтю відзначать, помітять в Європейському Союзі і в НАТО якраз напередодні дуже важливих рішень, які ці інституції повинні приймати, а в контексті, напевно, вирішення, куди їм на цьому перехресті йти, до Путлера чи все ж таки зберігати Україну, не просто заради збереження України, а для того, щоб зберегти себе насамперед. Тому що збагнути в, і повірити в те, що Путлер зупиниться, немає ніяких перспектив. Але от ми маємо те, що говорить Угорщина. Звичайно, це свобода слова, звичайно, це преса, звичайно, це думка, яка може не співпадати з офіційною думкою редакції. Я не говорю, що це там прямо Орбан сказав, але ми ж розуміємо, як в провладних там чи проурядових газетах формується редакційна політика. Вона, знаєте, квазі, квазі розуміння. От як Путлер це одне говорить, інше робить, так само і тут. І на це треба звертати увагу. І ми готуємося. І, звичайно, в цих обставинах, друзі, дуже важливо, що від сьогодні в Україні завершилось тестування сучасної системи інформування населення Cell Broadcast, це що гуділо з телефонів, все, сьомого вечора вересня розпочали, закінчили. І така система – це світовий досвід інформування населення про загрози для їхнього життя. І ще одна інформація, тому що субота, і я думаю, що в принципі люди повинні знати, особливо велика кількість українців, які є моїми глядачами, підписниками, також змушені знаходитися щонайменше у Польщі. Польща стала першою країною, де можна обміняти, увага, обміняти а, українське водійське посвідчення. Не на європейське, а на українське. Але, значить, дійсно багато водіїв зіткнулося з тим, що в них вичерпався там термін посвідчення, стерлися якісь дані в документах або змінилися персональні дані. Відтепер такі водії можуть отримати послугу обміну в Варшаві. А послугу обміну національного посвідчення надаються в таких випадках в разі непридатності посвідчення для подальшого користування, там зіпсовано чи не читається, в разі зміни персональних даних власника, там прізвище, ім'я, за бажанням власника, якщо хочуть поміняти, і після закінчення терміну дії. Мова поки йде про обмін, а не про відновлення. Тобто обмін відбувається в тих випадках, коли людина має фізично наявний там старий документ і е, може його особисто надати адміністратору оцього е, документу, де ж підприємства мають філію в Варшаві. І записатися там можна онлайн, можна через електронну е, чергу, е, і є жива черга, можна і таким чином теж зануритися в цей процес. І він є. Оці от знання, друзі, які є на сьогоднішній день, я вам дав. Спасибі, рухаємося далі, тримаємо руку на пульсі, бачимо і спостерігаємо, переживаємо і віримо. Ми обов'язково переможемо. Сумнівів в цьому немає абсолютно. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Принагідно я вас дуже просив би підписуватися на канал Василь Климчук, вмикати дзвіночок, аби не пропустити важливі відео і повідомлення стосовно того, що відбувається. Я би дуже вас просив Лайк, лайкос, категорично українська подобайка разом із коментарем, який ви лишаєте в мене там, де написано коментарі. Це дає можливість алгоритмам YouTube швидше працювати. Якщо є можливість, вільний час, гарний настрій, натхнення, можна розмістити. Я би, звичайно, респект і уважуха, це гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Не забудьте, будь ласка, відвідувати магазин фірмових товарів від каналу Василь Климчук. Там незабаром і з шкарпетками з'являтимуться і толстовочки, все там лишається буквально пару днів. Слідкуйте, не забувайте, проходьте в описі до цього відео, є посилання на цей магазин, все як треба робити. Ну і рухаємося далі, бо далі обов'язково буде, друзі, ви тільки не перемикайтеся. Щиро дякую PATREON, щиро дякую спонсорам каналу, всім своїм глядачам. Все якби зануритися безпосередньо в цю інституцію, буквально в описі до цього відео так само всі посилання до вашої уваги. Хай щастить, до побачення, тільки залишайтеся здоровими. Слава Україні!